Як убезпечити себе в випадку домашнього насильства? Знайдіть безпечне місце у приміщенні та подумайте, як швидко вийти з будинку.
Визначте місце, де за необхідності можна залишитись на ніч: домівка друзів чи притулок для постраждалих. Занотуйте адреси.
Розкажіть про свою ситуацію людям, яким довіряєте: друзям, родичам, колегам.
Підтримуйте постійний зв'язок з близькою людиною та розповідайте їй, чи з вами все гаразд.
Попередьте про можливу небезпеку сусідів та попросіть їх у разі чого викликати поліцію.
Тримайте в таємному місці тривожну сумку, оригінали або копії документів, <clears throat> певну суму грошей, запасний телефон із сім-картою, записані телефонні номери та адреси, одяг та ліки.
Залишайте інформацію, яка допоможе кривднику вас знайти.
Дізнайтеся, чи є у вашому місті чи області мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, та зверніться до неї по додаткову консультацію.
Зателефонуйте на цілодобову національну гарячу лінію з протидії домашньому насильству 116 123 або до урядового кол-центру 1547. Офіційно, безкоштовно та конфіденційно.